Сьогодні я хочу поговорити про таких людей, яких називають дослідниками. Хто такі дослідники? Дослідники – це люди, які постійно все або щось конкретне досліджують. Є стереотип, що це там людина, яка в лабораторії щось там постійно м- досліджує, да, тобто вона практична. Є дослідники думок. Людина, яка спостерігає за різними явищами, за різними процесами, людьми, коротше, за усім. Людина, яка дослідник, вона дослідник зазвичай у всьому. Я дослідник. Перш за все, чим би я не займалася, яка б це взагалі не була сфера життя, діяльності, я дослідник. І це головний факт про мене. Є люди, які прочитали книжку і все, їм цікаво якісь поради, які там були, просто швиденько в своєму житті втілити, і все, і так далі. Почитав, зробив все. От, наприклад, розказала якомусь там семінар, вебінар, розказала, як там щось треба, да, там, ну, розповіли цій людині, що треба там те, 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 да, або поділилися якимись там лайфхаками для там бізнесу, для чогось там схуднення, ще чогось, ну, в общем, будь-якої сфери. І людина просто бере і ці рекомендації втілює у свою діяльність. А є люди, яким там ти, звісно, розказуєш, що хочеш, але все одно, коли починає ця людина практикувати, в неї завжди щось іде не по плану, так би мовити. Бо така людина просто заточена на те, щоб помічати нові можливості, нові якісь задачі для себе ставити. Для іншої людини все здавалося б у цій ситуації, що все по плану йде. Але людина, яка дослідник, вона обов'язково знайде там якусь бумбочку, якусь фішечку, якусь таке, щось таке знайде, де треба якесь інноваторство вести. Велика проблема те, що останнім часом, ну, і ще я насправді ще десь у років чотирнадцять зрозуміла, що істини перевідкриваються, і дуже важко насправді бути там, знаєте, там якимось <laughs> Ейнштейном, там, да. Хоча щодо Ейнштейна, коли я вчилася, ну, в університеті, в математичному факультеті, я дуже багато там читала, і там насправді всякі різні про нього, ну, взагалі не будемо, коротше. Я про інше хочу сказати, що, ну, взагалі в наш час дуже важко там стати винахідником чогось, ну, дійсно, це не також і легко. І дійсно те, що ти там вигадав, можливо, хтось інший вже давним-давно вигадав. І це насправді біль дослідника, що ти коли так старався, ти там роками над чимось працював, а виявилося, що це взагалі для інших людей ніяка не новина. Але от я вам скажу свій досвід. Я намагалася ламати себе. Думаю, ну так же ж, істини перевідкриваються, ну що я там вигадаю, так, так. Але я що зрозуміла, що я так заточена, так би мовити, да, що для мене, ну, це те, що дає мені життєдайні сили, це те, що мені дає наснагу, це, що надихає мене, це процес дослідження.
Не стільки, скільки використати якусь рекомендацію, виконати і отримати за це результат передбачуваний, да, а скільки сам процес дослідження і винаходження чогось нового. І м, коли я входжу в цей стан такого, знаєте, творчого винаходження, мені все одно, що може хтось вже колись це вигадав, але я дуже-дуже щаслива в такі моменти.